Я вважаю, що свекруха нас обвела навколо пальця, але моєму чоловікові вся ситуація видається нормальною. Проте по факту є зовсім інше: ми без грошей, а свекруха з дачею. Але найбільше мене виводить з себе, що вона сміє ще казати: чого це ви до мене не приїжджаєте? Хоч якби ми їхали до неї, то їхали б в землянку, а не в ті хороми, що ми вибудували. Ми живемо доволі заможно і добре тримаємося на ногах. Власна квартира і машина, двоє неповнолітніх дітей і ще мали запас на те, аби купити гараж. Свекруха живе зі свекром недалеко від нас і починала нам жебоніти, що було б дуже добре, якби діти мали де на свіжому повітрі побути, що на них має світити сонечко, а не екран мобільних телефонів. Ви маєте вкластися в здоров'я дітей, а ви що робите? Тільки гроші на купочку складаєте, а діти й гуляти не виходять, все біля тих екранів. Я подумала, що вона таки права, бо ми з чоловіком працюємо, а діти в школі, то зі школи додому і за ігри. І так мені те все в голову вклалося, що я почала казати чоловікові, аби ми подумали над тим, щоб купити або власний будинок в передмісті, або якусь дачу в селі, і на літо туди дітей відвозили. А свекруха, як виявилося, просто посіяла вміло зернятка, бо тут як тут зі звісткою. Ой, а ми з татом вже роки як купили дачу, але все до неї руки не доходили. Там все готове, лиш невеличкий косметичний ремонт зробити і можна влітку жити. А далі почала казати, що у них зовсім нема грошей, бо обоє лиш вийшли на пенсію, а вона маленька, а ціни високі. Якщо ви вкладетеся, то вона й так буде ваша, ми ж з собою на той світ не заберемо. Я дуже загорілася тим, що можна вже на літо мати дачу, і ми з чоловіком поїхали дивитися на неї, де треба провести косметичний ремонт. Може, коли вони її лише купили, то там і можна було жити, але тепер то був суцільний грибок і вогкість, нічого не підключено, окрім світла. Та що ви починаєте, каже свекруха, та тут трохи вкластися і все буде чудово. Трохи вкластися, то пішли наші всі заощадження, а як тепер по всьому порахувати, то ми могли б мати повноцінну велику квартиру. Чоловік там все переробив, і з халупи виріс дуже комфортний будинок з усіма вигодами і гарним парканом. Омріяні літні канікули діти так там і не відзначили, бо вже й школу закінчили, поки ми те все до пуття довели. Десь після року такого ремонту я почала чоловікові казати, щоб батьки на нього переписали цю дачу, бо ж гроші ми вклали немаленькі. Та що ти починаєш? Знову за своє свекруха. Мало грошей пішло на будову, а тепер ще піде на переоформлення. Степан нам син.
Я замовкла, але не треба було. Якось ми поїхали з чоловіком на нашу дачу відпочити. Знаєте, от захотілося романтики і свіжого повітря. Ми до дачі, а там світло світиться в усіх вікнах. Чоловік взяв розвідний ключ, а мені сказав набирати в разі чого допомогу. І отак ми на поготові зайшли і побачили там його батьків. Що ви тут робите? Здивувалися ми. О, а ми вирішили тут пожити, а нашу квартиру ми здаємо. І так маємо надбавку до пенсії, защебетала свекруха. Я мало зі злості не луснула. Те, що мало бути нашим, щоб ми могли приїхати і відпочити, вона вирішила просто жити. А що таке? Хата потребує того, аби в ній жили, бо тоді псується. Звичайно, що ми мусили вернутися назад, і я всю дорогу чоловіка шпетила, що добряче ми інвестували гроші, є де відпочити і душею, і тілом, а він і далі бубнить, що то колись буде наше. А я не хочу колись, а хочу зараз. Хіба я не маю такого права за свої ж гроші, і не малі гроші? Підпишись, підтримай українськомовний контент.